Представляємо броньований пікап «Ніко» від «НІКО СПЕЦАВТО», створений на базі Isuzu D-Max. Це спеціалізований автомобіль легкого бронювання, розроблений для виконання завдань в умовах підвищеної небезпеки. Основою бронювання є панцировий захист класу 3 та 4, що відповідає державному стандарту. Броньований кузов витримає обстріл зі стрілецької зброї, а дах здатний протистояти ураженню під кутом 30 градусів. Автомобіль оснащений посиленою підвіскою та модернізованою гальмівною системою, що дає змогу транспортувати до 400 кг корисного навантаження без втрати динаміки. Повний привід і рамна конструкція забезпечують високий рівень прохідності, включаючи подолання водних перешкод завглибшки до 800 мм. В автомобілі встановлене броньоване скло, а також посилені дверні петлі, які витримають вибухову хвилю. Лобове скло оснащене обігрівом, а всі сталеві елементи захищені від корозії. Інтер'єр салону залишається максимально незмінним відповідно до базової моделі. Серед інших особливостей – система світломаскування, автономний обігрівач салону та двосторонній зв'язок водій-вулиця без відкривання дверей. Додатково встановлено міцний кунг. Металевий корпус максимально підвищує безпеку і функціональність пікапів, а також забезпечує захист і міцність. Броньований пікап «Ніко» – це поєднання захищеності, надійності і технічної досконалості, де відчуваєш впевненість у безпеці за будь-яких умов.